Так, доброго ранку, колеги. Раді вітати вас всіх сьогодні. Бачу, що в нашому онлайн-трансляцію зараз переглядає вже шістсот вісімдесят два користувачі. Дуже приємно е, бачити таку увагу до, до цієї події. Всім дякую, що доєдналися. Всіх вітаю. Колеги, сьогоднішня подія у нас буде присвячена е, старту, початку верифікації органами місцевого самоврядування Єдиного державного реєстру адрес. І для того, щоб не затягувати, перше вітальне слово хочу передати заступнику міністра розвитку громад та територій інфраструктури України з питань цифрового розвитку Анатолію Віталійовичу Комірному. Анатолій, будь ласка, вам слово.
Так, дякую. Доброго дня всім. Дійсно, така, ну, для мене дуже радісна подія. Я, е, коли ми кожного тижня зустрічались і проводили наради, да, всі, всі йшли до якоїсь там е, мети, до, до якоїсь точки, яку для себе вважали а, вже успіхом, вже точкою незворотності такою, після якої вже точно біжимо. Да? І от для мене це була такий от е, скрін е, першого слайдіка, да, початок верифікації адрес, коли вже все запущено, коли вже все на, а, як ми кажемо, там, на продакшені, да, тобто не тестове середовище, а вже ми а, можемо сказати, що це а, початок побудови нашого нового підходу в державі стосовно адрес. Тому я всіх вас вітаю. А, перший такий досить важливий етап ми з вами всі разом пройшли, а, для того, щоб тепер е, наповнювати, підтримувати і разом е, робити, робити нову систему, яка буде прозорою, зрозумілою для всіх, для всіх, хто буде користуватися цим. Е, Бо, ну, якщо, якщо чесно, дві тисячі двадцять четвертий рік Україна завдяки там, Мінцифрі, завдяки всім е, намаганням, всім, всім е, роботам показала, що ми дійсно можемо бути там е, в лідерах світових по цифровій трансформації, по тому, як зручно і якісно може бути. Да, там одним з останніх це те, що зробили там бронювання через Дію, що люди, не виходячи, це можуть розро-, зробити для своїх працівників. Тобто ми кожного дня показуємо, що наша країна може бути і робити найскладніші речі зручними і простими для виконання. Я хочу, щоб це було нарешті для адрес. А, бо, на жаль, також склалося, що останні тридцять років у нас єдиного джерела не було. Ви всі знаєте, да, це багато довідників, деякі взагалі були локальні, тобто у людини, яка давала ту чи іншу послугу, був локальний довідник адреси, коли щось мінялося, не завжди воно мінялося і у цих людей.